Алло, це компанія.
Алло?
Мене Олександр звати.
Хотів дізнатися, скільки стоїть у вас побудова відділу продажу.
Зрозумів. Вибачте, я не уточнив, вас же Іван звати, так?
Так, вірно.
Давайте розкажу дещо про нас, якщо їх ще, можливо, немає, або під оновлення.
Скільки це коштує грошей?
Тут насправді у нас є декілька варіантів.
Можете цю інформацію кудись мені вислати?
Звісно, Іване, можу. Я взагалі-то хотів вам запропонувати, може, зустрінемося там в форматі онлайн, щоб я міг і продемонструвати, і ми обговорили вже.
Так, що я можу сказати? Дуже довго і нудно. Реально зробив менеджер, давайте з плюсів. Він перехопив ініціативу, почав задавати питання. Після того, як він позадавав питання, він почав презентувати презентацію своєї компанії, але більше презентувати те, як він працює. Про компанію майже нічого не сказав. Це, це дуже затягнуто. Тобто це був просто монолог, і мені просто стало вже нудно, я вже голова кипить. В кінці він мене відпустив. В кінці він згадав, що а ну було б непогано, щоб я вас запросив на зустріч. Ну, до речі, він не спитав, як називається моя компанія.